Перше, що я вам хочу сказати, що для того, щоб вийти на новий рівень, на нову якість життя, необхідно щось змінювати. Це неприємна новина, тому що змінювати ми не любимо, ми хочемо стабільності, але стабільність неможлива. Тобто все, що застигає на місці, воно завмирає, відмирає. Да? Ну, от якщо ви поставите човен у воду і не будете його рухати, він обросте мушлями і просто, ну, здохне від цього, да? Тобто, по суті, протрухлявіє дерево. І так будь-що, застій рідини в організмі – це так само хвороби. І застій психічний, він теж приводить до того, що ти стаєш заскорузлий і нерухомий. Продовження цієї теми в наступних сторіс. Дивіться. Що відбувається першим? Першим ти приймаєш рішення, що все, я хочу зробити дохід ікс два, ікс три. Далі починається психологічна ломка, тобто в тебе з'являється куча страхів, мене можуть, я буду багатим, мене вб'ють. Зразу хочу сказати, що вбивають людей і за сто гривень. І це правда. Там, чи мене будуть переслідувати, чи в мене будуть проблеми там з податковою, чи в мене буде зіркова хвороба, від мене відмовляться там всі родичі, друзі і тому подібне. Все це єресь, це захисна реакція організму на нове. Нове для тіла, для психіки це як щось небезпечне. Плюс ми просто тупо відвикаємо розвиватись, ми ледачі. Нікому не подобається сидіти там щось вчити старе, ну, да, ну, не подобається до тих пір, поки це не стане твоєю системою. Тобто колись для мене проводити прямі ефіри це був суперстрес, і взагалі бути помітною це був суперстрес, зараз це норма. Тому перше – це визнати, що ти хочеш. Наступне, ти натикаєшся на супротив близьких, знайомих і просто на тупий хейт, який пов'язаний з тим, що люди, які дізнаються про твоє рішення, там, наприклад, змінити роботу, чи почати вести блог, чи переїхати в іншу країну, чи просто зменшити якийсь вид діяльності для того, щоб спробувати якийсь інший, вони починають тебе відверто тормозити. Тобто це такий зворотній зв'язок про те, що ти вирішив вилізти з цього відра з крабами, і краби тягнуть тебе назад. Це не погано, це не добре, це закономірно. Коли ти на таких масштабах, як я, от я вам скажу, що мені декілька разів свідомо замовляли чорний піар, де вигадували, ну що попало, що в мене нема диплома, що в мене там, я не знаю, вбила, з'їла, закопала. Тобто жоден, жоден блогер чи журналіст, ну справедливості заради, ні разу не підсумував щось хороше про мене, да? І тут на цьому етапі дуже сильно хочеться здатись, тому що поєднується, перше, в тебе і так були страхи, друге, ти отримуєш зворотній зв'язок від тих, хто боїться більше, ніж ти.
І тут важливо шукати нове середовище, хоча б віртуальне, якихось спікерів, наставників, якісь книжки, де ти читаєш про такий досвід у інших людей, і ти розумієш, що це нормально. Тобто твоє оточення тебе і повинно почати витісняти, вважати якимсь там дурним, скаженим і тому подібне. Тому що, ну, ти йдеш на те, на що вони не згодні, не готові, для них це лячно, для них це як страх висоти. Да? От я завжди успіх порівнюю зі страхом висоти. Ти на десятому поверсі говориш, я готовий піднятись на сотий, а хтось не може й на десятий піднятись. І він тобі з другого кричить, та куди ти їдеш, ти там розіб'єшся. До речі, дуже раджу фільм про Джефрі Б. Четверта стадія, ти починаєш просто системно, навіть тоді, коли не хочеться, навіть тоді, коли знову на, находять на тебе, нападають страхи чи якісь відмовки, ти починаєш системно робити те, що примножить твій дохід. Ну, наприклад, якщо ти вирішив просуватись через соцмережі, ти системно робиш відео. Відео там для рілсів на даному етапі це актуально, звичайно, ця тенденція зміниться. Або ти там системно вчиш англійську мову, тому що це твоя мета, ти розумієш, що це тобі дасть. П'ята стадія – це аналіз результатів. Якщо ти робиш більше частіше, ти по-любому починаєш робити щось нове якісніше, а в тебе збільшується там кількість оборотів, клієнтів і тому подібне, знайомств, ідей, в тебе з'являється більше сміливості. І наступає стадія хейту, коли тебе можуть різко почати там щось звинувачувати. Це знову ж таки психологічна така фаза, ніби все краще, але ще нестабільно. І тут, можливо, це ті люди з другого мого сторісу, можливо, це твоє найближче оточення. Можливо, це якісь такі, знаєте, люди друге, третє коло, знайомі. От я пам'ятаю, як я запускала кулончики ювелірні, ювелірам почали писати знайомі, що ви опустились на дно, ви почали робити якісь кулончики зі срібла, займатися херньою, а вони тоді на цих кулончиках зі срібла заробили більше, ніж на діамантах. На шостій стадії ти або повертаєшся назад, тебе це все ж таки якось сумніви перемагають, або ти відчіпляєш цей вагончик з хейтом, з сумнівами, з якимись засудженнями, зауваженнями, і твоїм оточенням стають нові люди, які мислять іншими цифрами, у яких зовсім інше бачення, страхи інакші і сміливість інакша. І вже на цій стадії ти більш твердо стоїш на ногах. Ну, тобто, в принципі, якщо ти зараз заробляєш триста доларів на місяць, ти ж колись теж тягся до цих цифр. От тепер ти будеш заробляти тисячу двісті, для тебе це буде такою ж нормою, як і колись триста.
Не хоче.